Деякий час назад я почав замислюватися над проблемами, які заважали мені досягати своїх цілей. Я втомився отримувати ті ж самі результати і стикатися з тими ж проблемами знову і знову. Цього року я вирішив, що хочу взятися за нові проблеми, і для цього мені потрібно було позбутися старих. Однією з моїх проблем завжди було відкладання на потім. Після багатьох роздумів, або, іншими словами, після кількох ударів я зрозумів, як з цим впоратися. Я нарешті зміг відмовитися від солодкої привабливості соціальних мереж і почав діяти заради досягнення своїх цілей. Однак я швидко зрозумів, що почати щось – це легка частина. Важка частина – дотримуватися цього, поки не побачиш результати. Я завжди захоплювався людьми, які можуть докласти всіх зусиль для досягнення мети. Нещодавно я дивився відео Кріштіану Роналду, де він красиво розповідав про дисципліну та послідовність. Він зазначив, наскільки важливо пробиватися і робити те, що потрібно, навіть коли не хочеться. І тоді, коли ви це робите, стаєте психічно сильнішими. Після перегляду цього відео я вирішив змінитися. Я хотів бути послідовним у діях, які привели б мене до моєї мети. У цьому всьому була лише одна проблема. І це моя лінь. Це була одна з моїх старих проблем, яку я просто не міг подолати. Для мене лінь означає недостатнє докладання зусиль у те, що я роблю. Існує постійна боротьба у моїй голові між бажанням досягти великих речей і вибором легкого шляху. Що зазвичай відбувається, так це те, що я ставлю мету, складаю свій план і починаю робити перші кроки. Але потім мені важко залишатися послідовним, щоб отримати якісь результати. Я не міг зрозуміти, чому, незважаючи на великі цілі, я не досягаю жодного прогресу. Але одного дня я натрапив на психологічну теорію, що називається теорією очікуваної цінності. Згідно з цією теорією, наша мотивація до дії залежить від двох речей. Перше, наскільки важлива для вас винагорода. Наприклад, пробігти одну милю, щоб заробити $10, може бути не дуже мотивуючим, але пробігти одну милю за $1000 виглядає набагато привабливіше. Цей момент був доволі очевидним. Звісно, чим більша нагорода, тим більше ми вмотивовані діяти. Але теорія також стверджує, що є другий важливий фактор – наскільки ми впевнені у своїй здатності успішно виконати завдання. Якщо ви не вірите, що пробіжите цю милю, ви не будете старатися навіть задля 10 тисяч доларів. Зрештою, навіщо витрачати свій час та енергію, якщо вважаєте, що це не вдасться? Це мало б повний сенс. Я не відчував мотивації, тому що не міг повірити, що це спрацює, і в мене була причина для цього. Я багато разів зазнавав невдач, і з моїми попередніми невдачами важко було повірити, що я зможу досягти своїх цілей. Я пробував різні підходи, але ніколи не дотримувався жодного з них досить довго, щоб побачити результати.
За 5 років я ледве досяг прогресу, мої очікування успіху були дуже низькими. І те ж саме стосувалося моєї мотивації. Але з часом я зрозумів, що дивився на речі з неправильної точки зору. Як тільки я це виправив, все змінилося. Раніше я бачив помилки як доказ того, що нічого не вийде. Тепер я розумію, що шлях до успіху лежить через помилки. Дозвольте розповісти вам історію. У 1870-х роках Томас Едісон працював над розробкою лампи розжарювання. Однак у нього була проблема. Матеріали, які тестували для лампочки, мали низьку міцність. Після тисяч експериментів без вирішення проблеми один з членів команди висловив певне розчарування через те, що вони ще нічого не відкрили. Але Едісон не дивився на це так. Для нього вони відкрили тисячі способів, які не працюють. Томас Едісон знайшов рішення своєї проблеми після тисячі невдач, а я тут здався всього лише після третьої спроби. Ця думка мене сильно вразила. А якщо насправді я не зазнавав невдачі, а просто здавався, перш ніж це могло спрацювати? Після цього я почав розглядати свої невдачі як частину процесу навчання. Мені знадобилося 4 місяці, щоб створити перше відео для цього каналу, а результат – 3 перегляди. Раніше це могло б дуже сильно знизити мою мотивацію, але тепер я просто розумію, що це частина гри, коли йдеться про те, щоб стати кращим у чомусь. Кожна невдача наближає нас до успіху, якщо ми готові вчитися на ній. Звісно, немає сенсу робити помилки і сліпо йти тим самим шляхом. Те, що змінило все для мене, було те, що після невдалого результату я звик зупинятися, аналізувати, чому це сталося, і шукати інший спосіб дій. Я нарешті прийняв свої помилки і тепер шукаю ознаки прогресу. Навіть якщо все не вийшло ідеально, чи стає результат кращим? Ось це справжнє питання. Якщо ви вважаєте, що ваша лінь – це лише брак дисципліни чи сили волі, подумайте, чи не є це насправді страхом спробувати щось нове. Не дозволяйте страху невдачі змусити вас обрати єдиний шлях, де поразка гарантована на 100%.